В ефірі програма "Ранок вдома". Ми працюємо для вас щодня з 7 ранку.
А на вихідних на вас чекає чотирьохгодинна добірка найкращого за тиждень.
Не забувайте про наші соцмережі. Чекаємо вас у Фейсбуці, Інстаграмі та Ютубі.
Ну а далі час спорту і історія українського баскетболіста, чемпіона світу зі слем-данку, гравця американської команди Гарлем Глобтротерс Дмитра Кривенка.
Українець Дмитро Кривенко добре відомий у баскетбольному світі під псевдонімом Smoove. Дворазовий чемпіон світу з виконання найвидовищніших кидків слем-данків наприкінці лютого цього року мав підписати новий професійний контракт і виступати за кордоном. Повномасштабне вторгнення Росії перекреслило ці плани. Дмитро залишився в Україні.
Я не зміг, звичайно, виїхати по своєму контракту в Індію. В мене були вже квитки на 2 березня. Ну, звичайно, ніяк я не зміг з ними скористатися.
Думки про кар'єру відійшли на другий план. Треба було захистити від війни вагітну дружину та допомагати Україні.
Я вивіз дружину та її там мати і сестру до Польщі, до колег. А я на той час залишався в Івано-Франківську, бо там було дуже багато баскетболістів, і в нас була така, я б не сказав, прям діаспора баскетболістів, переселенців. І було добре триматися разом.
Інші рідні і близькі Smoove виїжджати за кордон не захотіли. Його батьки та брати з родиною залишились на Харківщині. Вони й досі живуть там, де небезпека чатує чи не щодня.
Балаклія, яка стала відомою на весь світ, ніколи б не подумав, що це місто стане відомим. Шкода, що воно так прославилося. Це десь 25-30 кілометрів від мого селища. Серце виривається з грудей, коли ти читаєш новини. Та навіть не новини. В новинах це не пишуть, але коли дзвонять тобі рідні і кажуть, ну, сьогодні були там 4 прильоти, і ти не знаєш, ну, куди себе діти.
В Україні Дмитро зосередився на волонтерській діяльності. Він проводить благодійні аукціони, де виставляють особисті речі гравців збірної України з їхніми підписами, а також ігрову форму представників Національної баскетбольної асоціації. Всі кошти Smoove спрямовує на допомогу українським баскетболістам, які боронять нашу державу у лавах Збройних сил. Кривенко згадує і про особливу підтримку від друзів з-за кордону.
Мої партнери, з якими ми працювали декілька років, німецька компанія, вони створили футболку З принтом, де там ззаду написано "Drop buckets, not bombs". Тобто, якщо перевести, це там кидай в кільце, не кидай ракети, не кидай бомби. І вони зібрали на продажу цих футболок 10 тисяч євро.
Наразі місією кожного відомого атлета є також і спортивний фронт. Кривенко готувався до чемпіонату світу, де хотів знову гідно представити Україну. Однак поїхати туди він не зможе.
Через Міністерство спорту виїжджають на змагання тільки ті, хто є в списках збірних України. Але мене в офіційних списках немає, і не знаю, чи з'явлюся я там. Тож через Міністерство спорту я як спортсмен не можу виїхати. Ось такий парадокс.
За місяць Smoove може виступити на виставкових змаганнях в Естонії. Міністерство культури та інформаційної політики обіцяє дати дозвіл на виїзд для участі у благодійному заході. А поки Дмитро продовжує тренуватись і проводить показові благодійні турніри в Україні.